Вітаю, шановні колеги. Я Олексій Звалов, доцент кафедри прикладної механіки та інформаційних технологій Економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті, та я регіональний координатор Global Game Jam в Україні. Я радий бути знову віртуально поки що у Одеському національному технологічному університеті і брати участь у конференції «Інформаційні технології і автоматизація 2022». Тема сьогоднішньої моєї доповіді – моделювання виробничих процесів у іграх інкрементального жанру. Ми розглянемо, яка ситуація зараз з цими іграми та моделювання виробничих процесів у їх сетінгу, та наведемо власний досвід з того, як можна конструювати нові ігри у цьому жанрі і моделювати ті процеси в них. Взагалі, що таке інкрементальні ігри? Розпочнемо з цього. Десь на початку, чи ближче до середини 2010-х років, стали з'являтися ігри, в яких основний геймплейний цикл, так званий core loop, виглядає наступним чином. Це відбувається якийсь видобуток ресурсу, потім гравець може цей ресурс витратити для збільшення швидкості видобутку, тобто виконати апгрейди, чи відкрити нові можливості для видобутку ресурсів. І потім відкривається новий контент, який також посилює можливості гравця для видобутку того ж самого або нових ресурсів. В чому тут відмінність від тих ігор, які були ще в 80-ті, 90-ті роки, якщо взяти якісь економічні симулятори, SimCity чи серія Anno? Відмінність в тому, що у більшості ігор до інкрементального жанру ось цей цикл був не базовим, а метагеймом. Тобто гравець відігрував роль, наприклад, градоначальника у SimCity чи торгівця, там, плантатора у серії Anno, але і над його діями, над діями гравця, був цей цикл, який дозволяв відкривати новий контент. В той же час в інкрементальних іграх увесь геймплей якраз і базується на збільшенні якихось чисельних показників і збільшенні можливостей до їх збільшення, скажімо так. І взагалі сам процес видобутку ресурсів у інкрементальних іграх, він є дуже простим. Іноді він потребує лише просто кліку мишею чи тапу пальцем по екрану. Звідси виникає термін клікери.
Тобто ігри-клікери. Це ті, в яких процес, це підвид ігор інкрементального жанру, в яких процес видобутку ресурсів від гравця потребує лише невеликих дій, лише простих дій типу кліку. Також існує інша підгрупа, це ігри-айдлери, в яких ресурси генеруються самі по собі, а гравець лише повинен почекати декілька секунд, почекати декілька хвилин, або навіть декілька днів і більше, щоб накопичилися ресурси для нового апгрейду, для нового етапу гри. Справа в тому, що взагалі ця класифікація є досить умовною, тому що дуже часто буває так, що на перших етапах гра потребує активної участі гравця за допомогою кліків, а потім, коли всі процеси налаштовані, то гра перетворюється на айдлер, яка, як то кажуть, гра, яка грає сама в себе. Тобто гравець лише спостерігає і у ключові моменти втручається, щоб витрачати гроші на чи інший тип ресурсів на апгрейди. У інкрементальних іграх існують наступні базові механіки, які також певною мірою визначають жанр. По-перше, це спадна віддача, тобто diminishing returns. Коли гравець робить нові апгрейди, вони вже не такі потужні, як попередні. Ну, це реалізується за рахунок використання різних видів зростання для ефектів від апгрейду та їх ціни. Також ігри ці не потребують здебільшого постійної уваги гравця, її можна виключити, а потім при поверненні гравця вона надає гравцю стільки ресурсів, скільки б він заробив, якщо б постійно гра була активною. Тобто це away mode або режим відсутності. Далі гравець, зазвичай, це також є одним зі стандартів жанру, коли гравець може дійти до певного етапу у грі, а потім скинути весь свій прогрес і почати спочатку, але за це гра нагородить його балами престижу, які потім дозволять гравцю дуже швидко відновити свій прогрес. І також ще одна механіка і концепція, яка притаманна інкрементальним іграм, це здвиг парадигми, paradigm shift. Справа в тому, що коли гравець відкриває новий контент, дуже часто може таке стати, що взагалі вся концепція взаємодії гравця з контентом може змінюватись. І існує декілька ігор, де ця механіка дуже добре реалізована.
Ну от я наведу пару графіків з роботи Антоні Пекорелли, який був геймдизайнером у Kongregate, у порталі та паблішеру ігор, багатьох з інкрементальних ігор. Ось приклад, як реалізується Diminishing Returns. Є графік ціни апгрейду і є графік ефекту від апгрейду. Графік ефекту від апгрейду лінійний, і для збільшення цікавості гравцям його роблять ступінчасто через якісь базові вузлові точки апгрейду. А графік ціни апгрейду зазвичай у idle іграх експоненційний. І тому знаходиться такий момент, коли вже новий апгрейд дуже багато треба чекати, і він не приносить гравцю значного ефекту. Що тоді робить гравець? Він переходить до відкриття нових елементів гри, в яких ця точка буде розташована правіше, або реалізує механіку престижу, розвиваючись до певної точки, потім скидає свій прогрес, отримає бонусні бали, які дозволяють йому пройти далі в грі, потім знов скинути прогрес, знов пройти далі, потім знов скинути прогрес. Тобто задача гравця є визначити, в який момент краще розпочати наново, щоб дійти до наступних її етапів. Жанр інкрементальних ігор, він на даний момент є досить популярним. Про це можна судити, зокрема, і по спільноті Reddit, яка взагалі Reddit – це, здається, восьмий сайт у інтернеті за відвідуваністю, а у Reddit є підспільноти, сабреддіти. Так от, по жанрах є, тобто Reddit не сайт про ігри, а взагалі сайт, як кажуть, точка зустрічі інтернету. І там є спільноти по графіці, є спільноти по іграх, про політику, про природу, про все. І от спільнота саме гравців та розробників у інкрементальні ігри входить у топ-1% найпопулярніших сабреддітів. От він був створений в 2013 році і на даний момент має 114 тисяч учасників. Тобто це інкрементальні ігри як явище, воно давно спало до уваги як геймдизайнерам і розробникам ігор, так і вченим, і вже існує багато матеріалів, деякі з яких попали і в список використаних джерел даного матеріалу на конференції, про дослідження методів розробки інкрементальних ігор, їх впливу і інших їх аспектів.
Одною з перших інкрементальних ігор була гра Cookie Clicker, в якій гравець випікав печиво, але справа в тому, що якщо взяти, наприклад, такі ігри, як там Папа Піцерія або менеджер ресторану, то там процеси ці відображалися детальніше, і основна увага гравця була на те, які інгредієнти взяти, наприклад, при випічці, як подати результатам гостям. А тут випічка печива займала просто лише один клік. Я можу зараз цю гру навіть продемонструвати в динаміці, оскільки це HTML5 гра, вона може гратися у браузері. Ось так виглядає Cookie Clicker, гра 2013 року і розвивається з тих пір. Випікання умовне печив здійснюється гравцем за допомогою кліків. І ми можемо також за валюту в грі, якою є також ці печива, ми можемо додатково собі наймати помічників, апгрейдити їх, відкривати внутрішньоігрові досягнення. Наприклад, закупаємо курсори, які також клікають за нас. Що ще є характеристикою інкрементальних ігор? Через те, що формула ціни апгрейду експоненційна, це великі числа. Ось, наприклад, тут я вже пограв у цю гру десь 2 години, перш ніж писати відео. Один клік приносить мені 316 печив. І взагалі ціни на апгрейди можуть бути і мільйони, і мільярди, і так далі. От ми витрачаємо ресурс для того, щоб збільшити швидкість видобутку ресурсу. Тепер кожен клік мені приносить 329 печив. Другою із базових інкрементальних ігор, які були родоначальниками жанру, є гра Adventure Capitalist. Вона моделює в певній мірі життєвий шлях капіталіста, підприємця, який розпочинає з виробництва лімонаду, вичавлюючи лімони, продаючи їх, потім відкриває газетний кіоск, мийку машин, піцерію, пончики, починає пекти, потім ловля креветок, стає хазяїном хокейних команд, кіностудій, банків та нафтовидобувних компаній. Кожен раз, заробляючи гроші з допомогою вже відкритих підприємств, їх можна інвестувати в них же або відкрити нове підприємство. Задача гравця є визначити момент, коли треба розвивати те, що є, або коли треба вкладати гроші у нові сфери, нові гілки виробництва. Коли ми покращуємо підприємство, воно починає приносити більше доходу. Існує також вплив одних підприємств на інших. От, наприклад, у цій грі газетний кіоск, чи вже на дальшому етапі видавництво газет, має позитивний вплив на інші підприємства, ну якби моделюючи силу преси. Спочатку гравець кліками запускає виробництво на підприємствах, але на певному етапі, при певних доходах, існує можливість винайняти менеджера, який буде запускати процеси самостійно, і гра перетворюється з клікера на айдлер, де гравець спостерігає за тим, як заповнюються ці полоски прогресу, і задача є купляти нові апгрейди для того, щоб найефективнішим способом їх використовувати. Ті дві гри мали такий графічний інтерфейс, але багато ігор інкрементального жанру виглядають суто як бухгалтерські програми розрахунку. Ось, наприклад, гра 2017 року, розроблена в Інституті Нью-Йорку, гра Universal Paperclips. Тут ми граємо за штучний інтелект, метою існування якого є створення скріпок. В нас є якісь суми грошей, ми можемо закупати на ці гроші сталевий дріт, виготовляти скріпки, продавати, причому можемо виставляти ціну, досліджуючи еластичність попиту, і потім вкладати гроші в машини, які будуть нам створювати нові скріпки, чи на інші апгрейди. Знов таки базове виробництво, створення скріпки реалізується просто кліком. Далі ми можемо, наприклад, виставити ціну, можемо купити автокліпер, який буде нам створювати сам ці скріпки, не клікаючи, але клікаючи ми можемо пришвидшити цей процес. І у цій грі дуже, це початковий етап гри, у цій грі дуже добре реалізований здвиг парадигми, коли одні ігрові цикли потім перетворюються на інші або взагалі щезають чи з'являються принципово нові. Ну, оскільки ми граємо за штучний інтелект, метою існування якого є створення скріпок, створити якомога більше скріпок, то і в грі наступає такий етап, коли наш гравець захоче весь всесвіт, всю речовину всесвіту перетворити на скріпку. Я дуже рекомендую для ознайомлення з жанром, це одна з базових ігор, яка проходиться, ну, десь, може, там за 3-4 години її можна повністю пройти та ознайомитись з інкрементальним жанром. У гри Paperclips дуже широка аудиторія, вона була розроблена спочатку в навчальних цілях у університеті Нью-Йорку, але в неї зіграло кілька мільйонів людей у всьому світі. Але щоб збільшити аудиторію, зрозуміло, розробники приходять до анімації ігрових процесів та персонажів, залишаючи при цьому тему виробництва незмінною. Ось гра Idle Miner Tycoon, яка нещодавно набрала 100 мільйонів завантажень на мобільних платформах на Google та Apple у світі, німецької студії Kolibri Games. І тут ми маємо виробничий ланцюг, який складається з трьох ланок. Є робочі у шахтах, які видобувають корисні копалини. Ці копалини зберігаються на виході з шахти. По шахті ходить ліфт, який забирає вантаж та несе на поверхню. А на поверхні ходить вагонетка, яка везе копалини на продажу. Тобто є три ланки. Задачею гравця є, по-перше, автоматизувати ці ланки. Тут вони автоматизовані, кожен найнятий менеджер, який спонукає працівників працювати та підвищує їх якості. А також, маючи якусь суму грошей, вкладати в апгрейд тієї ланки, де наразі формується бутилочне горло, тобто найвужче місце процесу, чи то апгрейдити ліфт, чи то шахту, чи то поверхневу транспортацію. Існують більш складні ігри з більш складними виробничими ланками, наприклад, гра Idle Factory, яка навіть на старті попереджає гравців, що хоча гра відноситься до інкрементального жанру, вона не така проста, тут одними кліками не вийдеш. Ось гра у статиці. Зараз я покажу, як виглядають ці цехи у динаміці на відео. Ось у грі Idle Factory Також маємо виробничі ланцюги, але багато виробничих ланцюгів з багатьох ланок. Є три основних види об'єктів. Це склади з сировиною. Ці склади у грі вважається, що вони самі закуповують десь сировину на зовнішньому ринку та поповнюють себе. Є механізми, які перетворюють сировину на продукт. Ну, найпростіше це вугілля плюс залізна руда, ми отримаємо залізо. Далі існують інші виробництва, виробництво алюмінію, виробництво мікросхем, виробництво пластмаси і так далі, інших товарів. І цехи, де не цехи, а склади готової продукції, які можуть її зберігати і передавати на інше виробництво, або можуть її одразу продавати на зовнішній ринок. Також і у грі усі ці об'єкти, вони з'єднані конвеєрами. Задачею гравця є як балансування апгрейдів між цими виробництвами, так і правильне з'єднання їх конвеєрами, щоб не виникало заторів, щоб усі ресурси, уся сировина, яка виробляється, щоб вона могла потім далі переробитися і продатися. І також треба ефективно використовувати площу цехів, щоб там все розташувати. Якщо ми зайдемо в Google Play чи AppStore, то побачимо різноманіття idle ігор, інкрементальних ігор взагалом, які можуть називатися тайкуни, можуть клікерами. Це, наприклад, гра на тему нафтовидобувної компанії, гра про фабрику, про конвейер, гра про конвейер, на якому збирають смартфони, птахофабрика, гра про фабрику машин, про фабрику конфет, цукерок і все таке інше. Тобто тематика idle ігор, саме на виробничу тематику, вона дуже різноманітна, наприклад, от, гра про піцерію. Але кожна гра, вона здебільшого, і здебільшого на мобільному так відбувається, що вона фокусується на одному процесі і має декілька, три, ну максимум там 4-5 ланок виробничого процесу. Це зумовлено тим, що на мобільному інтерфейсі гравець якраз і витрачає увагу свою на керування цими невеликою кількістю цих ланок. Такі ігри, як Idle Factory з розгалуженою системою виробничих ланцюгів, вони більш притаманні комп'ютерам, тобто це або HTML5, або ігри у Steam. Зважаючи на великий попит серед гравців та зацікавленість у жанрі інкрементальних ігор і саме ігор на виробничу тематику, ми розробили власну гру, назвавши її Farm and Mine, яка об'єднує в собі технологічні ланцюги як сільського господарства, так і індустрії виробництва. Взагалі, ідея цієї гри прийшла на хакатоні на геймджемі Ludum Dare, Ludum Dare 48, який відбувався у квітні 2021 року. Тоді тема джему була глибше і глибше. І ми написали перший прототип, в якому спочатку гравець копав картоплю на полі невеличкому, а потім копав глибше і викопував шахту, з якої потім видобував корисні копалини. А далі гра розвивалася і досі продовжує розвиватися. От ви бачите навіть елементи гри, які ще не вийшли до релізу, які з'являться дещо пізніше, сподіваємося. Отже, в процесі розробки нам вдалося створити, як кажуть, рушій, двигунець для того, щоб взяти і моделювати виробничі ланцюги досить швидко. Взагалі у цій грі є багато пов'язаних виробничих ланцюгів. Ось, наприклад, як у грі створюється піца і потім продається. Спочатку на пасовищі росте трава, корова з'їдає траву, її доять, потім молоко їде по конвеєру, воно частину може продаватися, частина молока йде на виготовлення сиру. Сир є одним з компонентом піци, інший компонент піци – це борошно, яке спочатку виробляється на пшеничному полі, потім транспортується на млин, на млині воно перетворюється на борошно, і далі це другий компонент піци. І третій компонент – це овочі, які також вирощуються на фермі. І для вирощування овочів також використовується вода з водяних колонок. Ми маємо базовий об'єкт, базовий клас – це виробник ресурсів, який може перетворювати ресурси з власного сховища або з приєднаного сховища з іншого об'єкту.
і перетворювати один або декілька ресурсів на інші. Ну, от, наприклад, ось тут ми маємо соняшникове масло, яке виробляється з зернят соняшника. Маємо пасіку, яка, до речі, також є спадкоємцем класу конвертер ресурсів, але його поведінка ще перевизначена, тому що пасіка також підвищує врожайність як полів, так і садів, які знаходяться поряд. От, наприклад, виробництво лимонаду потребує три ресурси: це лимон, цукор та лід. І потім виробляється лимонад, який після цього йде на продаж у магазині. Гра продовжує розвиватися, і ми на цій грі маємо у планах також відтворити більше реальних виробництв, які можна також використовувати як з навчальною метою, так і з метою пропагування України у світі, оскільки гравці конкретно цієї гри, вони з різних країн. І через цю гру, ось в даному випадку, наприклад, якщо зайти в новини гри, ми і зараз показуємо гравцям, наприклад, розказуючи про платформу United 24, де вони можуть допомагати Україні. А також на майбутнє будемо показувати виробництва міста Кропивницького та України в цілому, щоб це може бути нова версія гри або окремий її режим, де гравці зможуть детальніше знайомитися з виробництвом в нашій країні через таку гру. Система престижу тут також реалізована, можна сказати, більш інноваційно, чим зазвичай. Задача гравця підвищити населення свого міста. Підвищується населення, продаючи продукти харчування. Потім, коли населення виростає, ми отримаємо робочу силу, яку можемо тратити як валюту апгрейду для збільшення певних параметрів виробництва. Ось, наприклад, підвищуємо ефективність ферми. Ми витрачаємо як гроші на апгрейди виробництва, так і робочу силу. Далі Ми можемо перезапустити виробництво і отримати бонуси. Бонуси за кліки, бонуси за виробництво, за рівень цін, на перевозки та на інші потреби. І після декількох перезапусків гравці відкривають нові елементи у грі. Гравці своїми оцінками вказують, що гра їм подобається. Вона отримала рейтинг 4,8 на AppStore та 4,6 на Google Play. І таким чином можна зробити висновок, що в нас з'явилася база для створення, для моделювання нових виробничих ланцюгів у інкрементальних іграх, чим ми будемо займатися. Дякую за увагу. Будь ласка, буду радий відповісти на всі питання та давайте тримати зв'язок. Дякую.